Привіт усім, друзі! Сьогодні ми з вами приготуємо ось такий чудовий, неймовірний шашлик. Далі у відео будемо готувати поетапно, що за чим. Отже, давайте починати приготування. Сьогодні готуємо такий ось домашній шашличок, і зараз я з вами поділюся рецептом приготування цього шашлика. Можна брати будь-яке м'ясо, яке ви їсте. Можна брати свинину, говядину чи баранину, це не важливо, це на ваш смак. Порізала я м'ясо ось такими кусками невеликими. Ось, і давайте зараз розкажу, що ми далі робимо. Що нам для цього потрібно? Ріжемо кусочками м'ясо. Так, порізали. Далі сюди беремо перчик, солимо і ріжемо цибульку кільцями. Я ось нарізала і усе вже змішала. Ось, що далі? Більш ніяких інгредієнтів до шашлику не потрібно додавати. Просто беремо усе, сиплемо і добре вимішуємо. Вимішуємо дуже добре увесь оцей шашлик. Бачите, він у мене вже настоявся, і ось як він виглядає. Після цього, як ви гарненько все це вимісили, тоді оце все закриваєте плівочкою і ставите в холодильник на сутки, щоб він гарненько пропітався. Інших ніяких ні майонезів, ні уксусу додавати не потрібно. Це все, що потрібно для цього чудового шашлика. Що ми робимо далі? У нас м'яско вже готове, воно цілі сутки простояло, квасилось в холодильнику. Тепер можна його брати шампури і гарненько нанизувати на шампури. Що ми і робимо? Нанизуємо наше м'яско. Ну, можна так відстані робити, не обов'язково дуже. Ну, хто любить, наприклад, різати м'ясо більшими кусками. Мені більш подобається такими невеликими кусками, бо я люблю більш м'ясо, щоб було прожарене. Тому я не дуже великими кусками нарізала. Нанизуємо наше м'ясо. Ось, наприклад, так достатньо. І беремо наступний.
Наступний шампур і так само нанизуємо на нього наше м'ясо. Аромат іде дуже такий чудовий. Хотіла би у вас поцікавитись, який рецепт шашлику у вас. Поділіться в коментарях. Буде цікаво почитати, як ви готуєте. Теж, можливо, візьму собі на замітку і спробую ваш рецепт приготування. Ось так. Аромат м'яса дуже такий пахнющий, пахне неймовірно. Дивіться, яка краса. Усе, м'ясо я вже нанизала на шампури. Гляньте, яка краса. Ось. Зараз наступний етап. Будемо починати їх уже жарити. Ось наш мангалчик уже готовий, уже все тут вигоріло і лишилися углі. Будемо виложувати наш шашличок. Гарненько ложимо. Ось. Так, все. Ми вже все виложили і починається процес приготування. Друзі, запах тут такий неймовірний від цих шашликів іде, що просто вам я не можу навіть переказати. Одна сторона вже, як ви бачите, підсмажилась, і перевертаємо на іншу сторону. Чекаємо, коли піджариться, і будемо знову перевертати. Продовжується процес приготування. Шашлички наші ми періодично повертаємо ось так, щоб вони не підгоріли. Виходить дуже чудово, як ви бачите, і запахи теж неймовірні від цього шашлику. Продовжується процес, повертаємо.
Хотіла, друзі, вам нагадати, що коли ви розпалюєте вогонь, обов'язково дочекайтеся, щоб весь ваші дрова чи углі вигоріли. Тому це дуже важливо, щоб ви готували свій шашличок тільки на углях. Ніякого вогню відкритого там не повинно бути, тому що ваш шашличок буде пригорівший. Дочекайтеся обов'язково, коли лишаться, отак як ось тут ви бачите, лише углі. Ніякого огню, ніяких там таких дров чи чогось вже не повинно бути, тільки углі. Це дуже важливо. І повертаємо наш шашличок. Так, друзі, і бачимо, що наш шашличок уже приготувався. Дивіться, як він виглядає. Він не згорів. Таке соковите м'ясо, як ви бачите. І тепер будемо ми його знімати і виложувати для того, щоб куштувати. Я зняла весь уже шашличок, виложила гарненько на тарілку і зараз хочу попробувати, який вийшов наш шашличок. Пробуємо. Дивіться, яке м'ясо, воно прожарилось, воно соковите, воно не згоріло. Це за рахунок того, що воно смажилось на вуглі. І зараз я спробую. Який неймовірний смак у цього м'яса. Воно м'якеньке, прожарене і дуже смачне. Якщо вам сподобався цей рецепт м'яса, обов'язково напишіть свої відгуки, коментарі і ставте лайки. Для нас це дуже важливо. Всім дякуємо за перегляд, всім приємного дня і до зустрічі!